Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами підемо у гості. Але давайте спочатку відгадаємо, до кого ж. Грудочка пуху, довге вухо, стрибає спритно, любить морквинку. Хто це, малята? Так, це зайчик. Ось який він у нас гарненький. А тепер давайте, нам вже час вирушати. Здається, за нами вже приїхав автобус. Ось ми й приїхали, малята. Ой, я ледь не забула. Я зайчику приготувала частування у вигляді морквинок. Погляньте, скільки у нас морквин? Одна чи багато? Так, малята, багато. А ось і наш зайчик. Привіт, зайчику. Малята, у зайчика є друзі. Давайте і їх пригостимо морквинками. Ой, але мені здається, що на всіх зайчиків не вистачає морквинок. Скільки не вистачає, дітки? Так, однієї морквинки. Але тепер один зайчик пішов погуляти. Зайчиків стало більше чи менше? Так, менше. Які ви молодці, малята. А скажіть мені, зайчиків і морквин тепер порівну чи ні? Звісно, дітки, їх порівну. Але тепер всі зайчики з'їли морквинку. Скільки в нас морквин залишилось? Правильно, малята, жодної морквинки. Погляньте, діти, до зайчика прийшли в гості ще й ведмедики. Ви впізнали казку, з якої вони прийшли? Так, з казки «Три ведмеді». У кожного ведмедя своя чашка. Малята, а всі чашки однакові чи ні? Так, у кожного ведмедя своя чашка. І ці чашки різні за величиною. Яка чашка у Михайла Івановича? У Михайла Івановича велика чашка, правильно. А яка чашка у Анастасії Петрівни? Так, у неї поменше чашка. Ще можна її назвати середньою. А яка чашка у Мишка? Правильно, у Мишка маленька чашечка. А ще ведмедики принесли подарунок зайчику. Ось такі стрічки. Погляньте, одна стрічка якого кольору? Так, синього, а інша? Правильно, зеленого. Малята, а зелена стрічка довше за синю? Чи ні?
Правильно, вона довше. А синя яка? Коротше чи довше за зелену? Так, синя коротше, ніж зелена. Ми можемо це перевірити дуже простим способом. Потрібно лише накласти одну стрічку на іншу. Ось так. Малята, яка стрічка за кольором в нас все ж таки довше? Так, зелена. А яка коротше? Правильно, синя. Які ви розумники, малята! Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Але нам вже час вирушати назад на нашому чарівному автобусі. Але перед тим давайте з вами згадаємо, що ж ми сьогодні з вами робили. Сьогодні ми з вами порівнювали за кількістю зайчиків та морквинок. Їх було більше, менше чи порівну. Також порівнювали за величиною чашки, так? Велика, середня та маленька чашки. І вчилися вимірювати довжину стрічок, так? А ось вже й під'їхав наш автобус. Швиденько сідаємо до нього та повертаємось назад. Ось ми і повернулись вже з вами назад. Вам сподобалась наша подорож? Мені теж дуже сподобалось. Але нам вже час прощатися. До побачення, малята! Скоро побачимось. Бувайте!